Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я вам розповім про 10 дивовижних маловідомих фактів про Богдана Хмельницького гетьмана, який зображений на 5 гривнях. І ви знаєте, дійсно, ці факти інколи змушують інакше подивитися на цього видатного діяча української історії. І отже, відразу скажу, про що ми будемо говорити. Про те, як Богдан Хмельницький був родичем олігарху, перевертню та монарху. Про те, що він себе назвав самодержець руським і дуже сильно казав за Русь. Про те, що він був вінчений без нареченої. Про те, яка у нього була дивовижна зачіска. Про те, що він любив пити каву. Про те, чому він зробив гетьманство спадковим. Про те, як він перебував у полоні. І, звісно, про знання мов, скільки знав. Водночас, дуже інтригуюча історія, що Хмельницький прийняв іслам. Так, друзі, і це теж було в історії. Ну і, звісно, я розкажу вам про походження і неймовірно цікаву історію, про що розповідає герб Хмельницьких. Отже, з вами український історик Олександр Алфьоров. Наперед дякую всім, хто дивиться це відео, поширює, друзі, це дуже все потрібно. Ставте вподобайки, коментуйте, а ми починаємо. Отже, про зачіску Хмельницького. Ми всі звикли знати, що він зображений завжди в шапці. І правда, ну, його прижиттєві портрети, які зробив європеєць Гондіус, він в шапці. Бо шапка – це був невід'ємний атрибут тодішньої, ну, чоловічої образу. Без шапок не ходили. До речі, ця традиція і досі у нас зберігається в багатьох селах, коли діти підростають і їм дають картуза. Так от, уявіть собі, що тоді в шапках робили все. Шапки чоловіки знімали, ну, або вдома, або в церкві. А так завжди в шапці. Тому шапка – це ще є ознакою влади. І, звісно, те, як Хмельницький одягав її, це було все імпозантно. Проте, що ж було на голові у Хмельницького? Друзі, якщо ми подивимося з вами зображення, наприклад, літописця Літописовиця Романа Аркушки Романовського, так кажуть, авторство, то це літопис, який зберігся, ну, власне, побачимо з вами, що Хмельницький має коротку стрижку. Проте, якщо ми з вами придивимося на власне зображення мініатюру портретів Гондіуса авторства, то побачимо з вами, що у Хмельницького, і, до речі, подивіться на 5 гривнях те саме, вилазить чубчик. А цей чубчик не що інше, як, знаєте, як не Наполеон прикручував собі щось, а це ознака того, що у Хмельницького був шляхетський чуб, отакі, носили козаки, зрештою, які самі походили переважно з такої боярства або шляхти. Про каву, друзі, 1654 рік, антіохійський патріарх Макарій проїжджає, про це записує його племінник Павло Лепський. Ці спогади є, вони перекладені. До речі, окрім того, що там цікаво розповідають про життя України, то Макарій, відвідуючи Хмельницького, 1653 рік, дарує йому, ну, там написано цілий як вам так пояснити, цілу посудину. І от яка посудина, ми не знаємо. Може, це була діжечка, може, було щось чогось інше, але кави, друзі, бо Хмельницький, як зазначається, дуже любив цей напій. До речі, Іван Виговський теж його любив. Наступне, друзі, чому у нас Хмельницький родич олігархам і водночас перевертню і монархам? Ну, давайте почнемо спочатку. Чому він родич олігархам? Перша дружина Богдана Хмельницького — це була Ганна Сомко. Сомки – це надзвичайно, це міщанський рід. Ми не знаємо його детального походження, але в часи 17 століття це міщанський рід, надзвичайно багатий, і він, по суті, контролював місто Переяслав. Чому, власне, Переяславська рада відбулася в Переяславі в 1654 році? Тому що Сомки, родичі Хмельницького, на жаль, вже покійної його дружини, вони контролювали Переяслав, могли забезпечити логістику, все на світі. І, по суті, Переяслав, який тоді був багатим містом, це і була та цікава історія. Ми, звісно, не знаємо, яким чином Хмельницький дружився з Сомками, от так, родичався. Чия це була ідея, тому що в майновому статусі вони були нерівною, але насправді, можливо, через шляхетський статус Хмельницького. Не знаю. Так чи інакше, ми з вами маємо розуміти, що перша дружина Богдана Хмельницького була не просто середнього заробітку роду, а це була олігархія з дуже великими капіталами. Де ж він родич монарха? Від, до речі, цієї Сомківні походять і всі його діти Хмельницького. Наступні його два шлюби, вони були, ну, вже дітей там він в них не мав. З різних причин, я розкажу вам чому. І от якраз Тиміш Хмельницький, старший син Богдана Хмельницького, одружився на Розанді Лупул, дружині молдовського господаря, тобто правителя Василя Лупула. На жаль, цей шлюб виявився нетривалим через те, що Тиміш загинув, а двоє його дітей з самою Розандою десь зникли. Це теж загадка. Ну, начебто вони були малолітніми, але десь вони розчинилися. Де їх шукати, ніхто не знає, але подейкують, що все ж таки вони перебрались потім на правобережжя і десь там мали свої бізнеса, можливо, повернулись в Молдову. Так чи інакше, Хмельницький родич олігархам, Хмельницький родич монархам і про перевертні. А от про перевертні цікавіше. Третя його дружина, яка так звана Золотариха. От. Вона була сестрою двох полковників Золотаренків, Івана та і Василя. Іван Золотаренко – це один з найбільш бойових полковників Хмельницького, то от Іван цікавий тим, що він загинув у 1655 році в Старому Бихові. Так, це були північні експедиції козаків, які розширяли територію на північ, ну, власне, там, де сьогодні Південна Білорусь, козаки створювали нові полки свої. І там були такі великі бої з литовською шляхтою, читай білоруську. Отже, і що відбувається? В 1655 році Золотаренка, виходить, зятя Хмельницького, вбивають. Почекайте, не зятя, а Шурина. Шурина Хмельницького вбивають. Яким чином? Вбиває його монах-католик з рушниці, це вже просто якась історія про снайпера. З дзвіниці, та, монах-католик, єзуїт, кажуть, на дзвіницю заліз і прицільним вогнем під час штурмових дій острова Михайлова вбиває полковника. Але не просто вбиває, він його вбиває срібною кулею, яка була перед цим наболу не освячена. Ось. А тепер наступний факт. Брат його перевозить потім тіло Івана до Корсуня, до родових маєтків, і ховають в Корсуні. Проте, коли відбувається відспівування в Корсуні, друзі, загорається церква. І під час цієї пожежі гине близько 430 людей. Я не знаю, звідки ця цифра, це все таке оповідання, але потім тіло вже Золотаренка знаходять, впізнають, так, загинуло 4 сотні людей. Не знаю, там, ну, це просто неймовірна якась драма розгортається. Його тіло знаходять і ховають. Тож, справді, ці всі історії про те, що Шурин Хмельницького був, очевидно, перевертнем, ну от на той час це була точно та історія. Друзі, хотів би подякувати всім, хто підтримує цей канал. І, до речі, ви дуже багато пишете, часто пишете, звідки в мене ці речі. Я нагадаю, що це лінійка одягу Алфьоров Шоп, який триває моя дружина. І от в цьому Алфьоров Шопі є такий каталог княжих знаків. Це каталог, який я розробив. Тут 50 знаків з описаним, звідки вони походять. І ці всі знаки, звісно, вони на цих предметах зображені. На худі, до речі, вже погода, на футболках, на чашках, на шоперах, на всьому іншому. Цей каталог іде безкоштовно до товарів, я його навіть підпишу. Отже, друзі, але де взяти, ну просто або гугліть в гуглі магазин Алфьорових, або я дам лінк сюди під опис відео, так чи інакше. Отже, друзі, родич олігархам, перевертням, вурдалакам і монархам. Ідемо далі. Самодержець руський. Справа в тому, що у нас Хмельницький, Богдан Хмельницький, у нас Віленський панегірик 1651 року, знаєте, як описую? Я зараз процитую. Когда король Казимир есть в Польщі Иоанн, в Русі есть гетман Хмельницький Богдан. Хмельницького Богдан називав государем, гетьманом, князем, дуксом, герцогом називали західні. Але сам Хмельницький, коли в'їжджав у Київ в 1648 році, от взимку, це от був там на 649-й, то його зустрічали кияни, митрополит, патріарх, гості, посли, було дуже багато послів різних. Він в'їжджав як князь.
до Києва, і там він сказав послам Польщі: «Єсть аз самодержець руський». І Хмельницький це сказав, як що він єдиновладний правитель Русі. Це про історію, де там московити і вся ця інша, так би мовити, термінологічна плутанина. Отже, друзі, наступний, п'ятий факт. Вінчений без нареченої. Хмельницький, перед тим, як в'їхати в Київ, патріарх, який там знаходився, митрополит Київський Сильвестр Косів, вони сказали, ну як це ми можемо зустрічати монарха, так, гетьмана, який живе цивільним шлюбом. А з ким він живе цивільним шлюбом? З Оленою Чаплінською. І Хмельницький з-під Замостя вже на Київ іде, і йому кажуть: слухай, батько, там така справа, що тебе церковні діячі кажуть, що ти живеш не в шлюбі. І що приймає Хмельницький? Він приймає, звісно, вінчатися. І вінчається він, Олена Чаплінська, яка перехрестилась католицизмом православ'ям, матроною, вона не встигала ніяк доїхати з Чигирина до Києва. І Хмельницький вінчався без нареченої. Так. Його вінчали без нареченої. Таке бувало, замість неї стояла інша людина, не обов'язково жінка, от, представник її. І оце вінчання відбулося. Ви кажете, вигадка, можливо, комусь це дуже дивно чути, але насправді, друзі, виявляється, що серед монархів це була поширена історія вінчання без когось. Наприклад, коли Дмитро І, московський цар, ну, його московити називають Лжедмитрій, і вбили його непогано, ну, погано так. Так от, Дмитро І, коли вінчався з Маріною Мнішек графинею, Марина в Варшаві святкувала весілля, а він в Москві. І нормально, не те, що там познайомилися вперше таким чином, але і вінчалися, потім вона приїхала до нього, ну, була цариця московською. Це, до речі, традиція так само дуже часто в Європі робили, ну, бо справи державні, вони трошки вищі виявляються. Про спадковий гетьманат, друзі. Олена Чаплінська сказав, як вона закінчила життя, забув сказати. Її не любили, правда. І Тиміш Хмельницький, той, який був за Розандою Луполу, донькою Василя Лупола, молдовського господаря, він її повісив на брамі. Ну, її називали ляшкою і казали, що вона зрадниця. Тиміш батько поїхав, знаєте, миші, кіт з хати, миші в подвір'я. Та? Ну, як тільки Хмельницький виїхав, там, то Тиміш її взяв і повісив, сказав, що на перелюб робили, і якісь агенткою була. Ну, історія дуже дивовижна. Але всі раділи серед старшин. Ну, так. Але хоча це була одна з найбільших любов Хмельницького. До речі, третя його дружина, то це була вже теж така потужного роду Золотариха, то та була ще, от, мабуть, взяла його все ж таки з руки. Зробив гетьманство спадковим. Друзі, Богдан Хмельницький, помираючи, просив козаків обрати після нього, точніше, обрати після нього гетьманом молодшого сина, Тимоша вбили, казав, Юрія Хмельницького. Він наполягав, тому що Хмельницький бачив, що єдиний шлях розбудови держави української полягає через створення тут династії Хмельницьких. Саме тому і ці шлюби з Василем Луповим Тиміша, це для того, щоб створити династію. І Хмельницький дуже мріяв, щоб гетьманство в Україні передавалось спадково. Зрештою, ви знаєте, наступні гетьмани, окрім Юрія Хмельницького, який підписувався сам теж князь малоросійський, гетьман, князь, то всі наступні гетьмани, там ця перша когорта, то вони були так чи інакше родичами Хмельницькими. В полоні. Хмельницький перебував, друзі, в полоні. Як це сталося? В 1620 році він був в битві під Цецорою, це початок Хотинської війни. Це була жорстка битва, дуже. Неймовірно жорстка, тому що, по суті, все керівництво цієї битви вбили. Там гетьмана Жолкевського, там ще офіцерів, кого не вбили, стратили. І було взято дуже багато людей в полон. Не про вояків, тому що вояків, звичайно, вже не брали в полон. Брали офіцерів, заможну шляхту, там Потоцьких, Корецьких, ну отак, от, знаєте, щоб потім викупи максимальні брати. І, зокрема, в цій битві зазнав, за одними відомості, старший брат був у Хмельницького, який загинув, батько загинув, вбив, а Хмельницького взяли в полон, намагаючись, ну, може, молодшенького хтось і викуплять. І Хмельницький провів в полоні, друзі, ну, 2 роки. Зрештою, є повідки наступні, що начебто його викупила матір, а це дійсно, які що суми за полон говорили, то там збирали просто десятиліттями. Інколи це такі суми, ну, вагу в золото перетворювали людини. І Хмельницький кажуть, що втік або його викупила матір. Скоріше за все, матір викупила. До речі, матір потім вдруге вийшла заміж, і у неї був ще начебто від Ставицького син, ну, зведений брат Хмельницького, але там от не зрозуміло, бо начебто цей зведений брат воював проти Хмельницького. Так чи інакше, знання мов, друзі. Ще один несподіваний факт. Хмельницький знав точно, ми знаємо, знаходячись в полоні, він вивчив, по-перше, кримсько-турецьку, кримсько-татарську мову, потім він вивчив окремо таку відгалуження, це турецьку мову, османську точніше. Окрім того, він володів польською, латиною і, звісно, руською мовою, тобто українською мовою. В принципі, ми можемо, це ті основні мови. Окрім того, Хмельницький, очевидно, міг говорити трошечки по-грецьки, бо служба відбувалася з використанням грецької мови водночас. Тому це дійсно людина, але це було достатньо нормально для тодішньої шляхти, старшини козацької цього регіону. Чи вміг він, от питання, чи міг він писати, наприклад, кримсько-татарською, турецькою? Очевидно, що ні, але говорив. І от тепер, друзі, ще, якщо ми вже почали говорити, то про те, що Хмельницький прийняв іслам. Так, друзі, хроніка, яка має назву Тарих і Іслам Гірей Хан 1651 року, це назва хроніки. Там от літописець, який її вів, це Мехмед Сенаї, то він сказав, що Хмельницький мав намір прийняти іслам. Дуже можливо, тому що, ну, це міг бути політичний крок, тому що Хмельницький, коли воював з Річчю Посполитою, армія втомилась, податки майже не платилися, все, ну, було дуже складно. А це 1648, 1649, 1650, 1651 рік, четвертий рік війни, начебто Хмельницький хоче взяти іслам. Так чи інакше, потім п'ятий рік війни, шостий рік війни, і Хмельницький начебто хоче стати васалом турецького султана. Це як молдовське господарство, яке було православним, тільки вони були васалами Туреччини. Так от, може чутки, а може і не чутки, але Хмельницький за однією саме хронікою, а саме це «Справи півночі» авторства Мустафи Наїма. Так от, Іслам Гірей, тодішній хан, зустрічається кримський, зустрічається з Хмельницьким. Хмельницький йому говорить, що ми з тобою єдиновірці. І Іслам Гірей каже, я тобі не вірю. На що Хмельницький каже, ну давай тоді проведемо вечірній намаз. І вони провели разом вечірній намаз. І, до речі, у 1824 році така була опублікована збірка турецьких літописців у Варшаві. Польський історик Осип Сенковський навіть гравюру подає, але гравюра не часів Хмельницького, дуже пізня, кінця 18 століття. Але ці чутки, вони були справді, і що цікаво, очевидно, це була політична гра Хмельницького, тому що він залишався православним. І, ну, повірте мені, Сильвестр Косів, який сказав ніяких присяг московитам, точно сказав би, ей, ей, не треба. Все ж таки, ця от історія сакральної Русі Хмельницького передбачала, що він буде православним. Друзі, не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайки, прокоментувати. І, зрештою, знов-таки, хто питає з вас про ці речі з реальними історичними княжими знаками, це перша лінійка, яку робить моя дружина, там буде ще друга лінійка, теж дуже, дуже цікаво, але поспішіть, бо ці речі вже у неї начебто закінчуються. Так от, наступний факт, який ми говоримо, це 10-й, про походження ім'я і герб. Богдан Хмельницький мав подвійне ім'я Богдан Зиновій Хмельницький. Він хоча був Богдан Михайлович Хмельницький, але Зиновій він не використовував, використовував ім'я Богдан. Що ж означає це ім'я? Богдан – це не хрестильне ім'я. До речі, воно не є православне, тому що його хрестили Зиновієм. А Народне ім'я, яке йому дали батьки, було Богдан. І от це, до речі, явище, яке у нас фіксується ще аж до початку 18 століття, двоіменність людей, коли одне ім'я хрестильне, а інше народне. І, до речі, від цих народних імен проходять такі прізвища, як Голуб, так? Який Петро? Петро Голуб. Голуб – це ім'я хрестильне. Вовчик – це Вовк хрестильне ім'я, так? Кот. І от всі ці імена, не хрестильні, перепрошую, вони були у української шляхти. Коли там був шляхтич Михайло Оберней, так, перевертень, або там якийсь умовно Василь Звір, оце теж ім'я. І у Хмельницького було таке друге ім'я Богдан, Зиновій І, яке йому дали при хрещенні. А Богдан – це родове ім'я сімейне. І наступне, що в цьому факті скажу, що насправді залишається велика загадка в тому, хто був Хмельницький за походженням. Ми знаємо, що його батько Михайло був чигиринським підстаростою, він там в Жовкві перебував в хмельницький час, певний, Львові, служив. Мати його була з козацького роду. Сам Хмельницький, він активно почав проявлятися в 1617-18 році, коли королевич Владислав пішов на Москву, і там Хмельницький врятував, кажуть, Володислава, і тому у них була дружба з того часу. Хмельницький пропадає, наприклад, з абсолютного поля зору істориків 1622-1630 роки. Можливо, він брав участь в морських походах з Оліфером Голубом чи Михайлом Дорошенком. І, можливо, Сагайдачний мав якісь справи, ну, помер він вже на той час, але з його, скажімо, оточенням. Ми не знаємо. Повстання Хмельницький розпочав в 1648 році, а помер в 1657 році. Друзі, це так довідка. І тепер, що ж нам необхідно про саме походження сказати? Ми не знаємо точно достеменно його походження, звідки походить і саме прізвище, бо це прізвище означає, ну, топонім. Хмельницький з якогось Хмельника, з Хмільника, і ми не знаємо, де він знаходиться. Але через те, що це шляхта, це точно вони були власниками цього міста, містечка, села. Але що найцікавіше, очевидно, батько Хмельницького був банітованим. Ну, поставити бан, знаєте, когось забанити, це ми фразу знаємо. Але звідки походить? Баніція – це позбавлення прав. І кажуть, що його батько був банітований, хоча він помер, загинув в битві, незрозуміло. Може, Хмельницький сам. Ну, там якась дуже темна історія про походження Хмельницьких, проте є цікава історія в тому, що сина Хмельницького все ж таки визнали шляхтичем з гербом, яким користувалися князі Масальські. Цей герб виглядає як літера М, яка з хрестиком. І от уявіть собі, на горі хрестик у літери М.
І уявіть собі, що це дійсно одна з таких історій про те, що а чи не міг Хмельницький походити з князівського роду? Бо, наприклад, те саме ми бачимо у Івана Мазепи, який користується гербом Курчі, яким користувалися герби князі Курцевичі. І це, друзі, все дуже-дуже таємниця велика. Насправді шукають про все, про походження Хмельницького, але нічого так достеменно знайти і не можуть. Друзі, ось там такі цікаві 10 фактів про видатного сина українського народу, геніального полководця Богдана Хмельницького, який, ну, багато хто каже, що а от під Москву нас підсунув. Друзі, давайте так. Він створив, відновив українську державу з назвою Військо Запорозьке, яке він казав, що це є Русь, так? І ніякої Москви там під Росією, Руссю він не вважав. Він створив державу, він її відновив точніше. Він вимушений був піти на крок Переяславської ради, коли там пішло військово-стратегічне об'єднання. Але сам московський цар через 1,5 роки руйнує цей договір. І Хмельницький його руйнує. Хмельницький потім починає шукати підтримки і домовляється в Корсуні, домовляється про те, що вони будуть під шведським монархом в союзі. І тоді вони ну, били Річ Посполиту з шведами дуже сильно. Тут сказати, що після повстання Хмельницького Річ Посполита, по суті, вже зазнає краху, і там буквально період Яна Собеського, потім держава потім буде розчленована Росією. І, до речі, Річ Посполиту розчленувала Росія, ну, з іншими. І це треба теж пам'ятати декому і знати, що означає, коли є Україна щит Європи. Друзі, Переяславська рада був це вимушений крок, був, вона дала трошечки передишки українцям, щоб потім знову почати боротися. Зрештою, все нічим Переяславська рада ні до чого не призвела, тому що Виговський потім під Конотопом рубав московитів, і це була дуже потужна московсько-українська війна, яку ми тоді перемогли. Що ж, друзі, всім дякую. Слідкуйте далі за випусками. Дякую, підписуйтесь на канал. З вами був український історик Олександр Алфьоров. На все добре.